Як тільки приїхала у відпустку, відразу ж форму свою <laughs> зняла і змінила на сукню, тому що 10 місяців я в сукнях не ходила. А тут літо, а в мене їх дуже багато. <laughs> То кожен день, буває по 5 разів на день я змінюю, бо треба ж все переносити.
Торік у вересні кропивничанка Тетяна Назаренко залишила посаду директорки Центру народної творчості і приєдналась до Збройних сил України. Має посаду бойового медика.
З лютого місяця, коли почалось вже повномасштабне вторгнення, лютий я ще пережила селячи переселенців в себе вдома, потім я почала їх селити в себе на роботі. У нас такий перевалочний пункт був. Потім почали волонтерити, волонтерити. І я зрозуміла, що мені цього мало, що я можу щось зробити більше і більш цінніше.
Говорить, має водійське посвідчення, думала, що на фронті буде водійкою.
А потім набирали вже на курси бойових медиків. У вересні місяці я отримала повістку. Близько 3 тижнів у нас було навчання. Це було інтенсивне навчання, тому що цей курс викладається за 3 місяці.
З листопада 22-го була у Бахмуті та Бахмутському напрямку.
Перший мій 300-й був буквально в перший день, ну як 300-й, були навчання там, і він щось чи з бехи спригнув, чи що, і поврідив руку. От, біжить, кричить до мене, я з квадратними очима стою, дивлюсь на нього, бо я тільки приїхала, я нікого там, ну, абсолютно нікого не знаю. І він кричить, що йому болить, і я стою, дивлюсь на свій рюкзак на той, думаю, господи, що я тут роблю? Надала допомогу йому, все це таке перше знайомство у мене було з моєю ротою.
Розповідає, найстрашніше для неї не встигнути надати допомогу або надати її неправильно.
Там немає часу думати. Ну, тобто там треба, якщо ти щось бачиш, там відключається зразу все, і тільки ти дивишся, як швидко допомогти, ти оцінюєш в мілісекунди, ти оцінюєш ситуацію і надаєш допомогу. Слава Богу, поки в моїй копілці двохсотих немає, у мене всі повиживали.
Показує відео з Бахмутського району. Машина, в якій їхала жінка, потрапила під обстріл.
Після кожного івака, після кожного виїзду у нас пробиті колеса, ми поки їх поміняємо, а вже треба наступних вести.
Каже, польові умови її не лякають.
Якось я не відчувала дискомфорту навіть там, коли ми в посадках були, в підвалах були. Ну, мені, наприклад, не тяжко. Тяжко було тільки носити оті 300 тисяч 100 рюкзаків за собою.
Показує, на завдання з собою бере рюкзак вагою 15 кілограмів.
Все було, абсолютно все. Від турнікета, від кровоспинного до внутрікосного доступу, там такі шприци, шини. Придбала невеличкий собі рюкзачок буквально недавно. То я вже укомплектувала, ну, там максимально на 10-15 бійців. То це у мене йде як доукомплектування того, що я використовую з меншого.
За час служби отримала відзнаку від командувача військ оперативного угрупування «Захід» та відзнаку Кіровоградської області за мужність та відвагу.
Показує, завжди з собою носить два синьо-жовті прапори. На цьому стягові ставлять підписи побратими, декого немає в живих. Другий прапор був з нею у Бахмуті.
Тяжче переживати, от коли ти сидиш з хлопцями, п'єш чай там чи вечеряєш, а через пару годин їх уже немає.
Ця бойова сорочка Тетяни її оберіг.
Коли буде перемога, то я вже в ній буду <laughs> її святкувати.
Олена Жикалова, Юрій Мірошник, Суспільне новини Кропивницький.
До України і по гарячим точкам.